Привіт! На цьому відеоуроці ми з вами поговоримо про другий спосіб побудови макету сторінки – це CSS Flexbox. Для даного відеоуроку давайте створимо нову папку, назвемо її 3 Flexbox та HTML та CSS файл. Добавимо структуру HTML сторінки, title можна прописати Flexbox та підключимо наш CSS файл. Для початку роботи необхідно додати декілька елементів на нашу веб-сторінку. Перший елемент буде div з класом container, який буде містити в собі декілька div елементів з класом item. І пропишемо стилі під ці елементи. Ось наш контейнер, йому додамо колір Light Sky Blue, padding 10 пікселів та пропишемо стилі під елемент item. Перейдемо в HTML, виправимо помилку, не item, а item. І продовжимо написання стилів. Кожному елементу додамо margin, padding, вирівняємо текст по центру, задамо колір тексту і поміняємо font size. Отже, Flexbox – це один із способів побудови макету з впорядкуванням елементів у рядки або стовпці. Для того, щоб застосувати Flexbox, необхідно нашому контейнеру додати CSS властивість Display Flex. І як результат, всі елементи стали в один рядок. Давайте перейдемо в index.html і визначимо для себе такі умовні позначення. Елемент, у якого є Display Flex, ми будемо називати Flex Container. Це батьківський елемент, в якому розміщуються flex-елементи. Тому очевидно, що ось ці елементи ми будемо називати flex-елементами. Таким чином, додавши контейнеру Display Flex, він став flex-контейнером, а всі flex-елементи стали в один рядок. Ось вони. До речі, існує ще значення inline flex. І різниця полягає в тому, що коли ми використовуємо Display Flex, то наш flex-контейнер буде блочним елементом, ось таким чином займаючи всю ширину. А коли ми використовуємо inline flex, то наш flex-контейнер буде інлайновим з елементами блочного. Аналогічно, як на попередніх уроках ми вивчали inline block та блок. На цьому уроці ми з вами будемо розглядати тільки Display Flex, але пам'ятайте про те, що можна використовувати також Inline Flex, і всі властивості, які ми зараз вивчимо, також будуть там працювати. Отже, ми з вами говорили, що Flexbox впорядковує елементи у рядки або стовпці, тому наступна властивість, яку ми вивчимо, дозволяє міняти напрямок елементів. Ця властивість називається Flex Direction, і її необхідно застосовувати Flex контейнеру. Тобто йдемо в наш контейнер і прописуємо Flex Direction. Дефолтне значення цієї властивості – це row, тобто рядок. Тому після використання row результат ніяк не помінявся. Але наступне значення, що ми використаємо, це буде row reverse. І як ви бачите, наші елементи додавалися також в рядку, але в протилежному напрямку. Ця властивість має ще два значення – це column та column reverse. Давайте спробуємо їх використати.
Column та column reverse. Як ви бачите, Flex Direction Column впорядковує наші елементи у стовпці, аналогічно Column Reverse також стовпці, тільки у протилежному напрямку. У нотатках до відеоуроку я вам залишив всі чотири варіанти використання, і тут можна подивитися результат при використанні row, row reverse, також column та column reverse. Давайте залишимо дефолтне значення row. І наступна властивість, що ми вивчимо, дозволяє міняти порядок елементів. Така властивість називається order, і її необхідно застосовувати до flex-елемента. За замовчуванням flex-елементи розміщуються по порядку опису в коді, тобто як вони описуються в HTML, так вони і відображаються. І всі flex-елементи мають дефолтне значення order 0. Тому, як ви бачите, додавши order 0 для класа item, результат ніяк не помінявся. Але з допомогою цієї властивості ми можемо міняти цей порядок. Давайте перейдемо в HTML та додамо деяким елементам додаткові класи. Скажімо, для другого елемента пропишемо клас negative. Для третього елемента напишемо last, а для четвертого елемента напишемо first. Тепер для цих всіх елементів ми можемо поміняти order. Пропишемо перший наш клас negative. І для цього елемента ми задамо order від'ємне число. Для прикладу, це може бути мінус 1. Поглянемо на результат. Наш другий елемент став на перше місце і тепер розміщується перед всіма flex-елементами. Зараз давайте поміняємо order для ось цього last третього елемента. Пропишемо last і поставимо йому order, скажімо, 99. Поглянемо на результат. Ось наш третій елемент став останнім. Ну а тепер поміняємо order для елемента з класом first. Поставимо йому order 1. Ще раз поглянемо. Елемент з класом first – це четвертий елемент з цифрою 4. І насправді він став на ось цьому місці. Тобто він аж ніяк не перший. Чому так? Як я й говорив, дефолтне значення order 0. Тому очевидно, що елемент з order 1 ітиме після всіх елементів, які мають менший order. Тобто сюди входить від'ємне значення і сюди входить значення 0. Зверніть на це увагу, часто буває так, що, прописавши елементу order 1, ми очікуємо, що цей елемент буде на першій позиції. Але ми забуваємо про те, що всі інші елементи по дефолту мають order 0. Тому, щоб цей елемент став на першій позиції, йому необхідно або задати від'ємне значення, або ж поміняти order всім іншим елементам. Наступне, що ми розглянемо, це перенесення елементів. Ці додаткові класи можна вже видаляти, також order 0 можна видаляти, і з HTML також класи можна видаляти. У нас зараз є 6 елементів, давайте додамо ще 4.
Поглянемо на результат. Ось, як ви бачите, при даній ширині браузера у нас розмістилося тільки 7 елементів, і то сьомий елемент уже виходить за рамки нашого контейнера. Для того, щоб побачити всі інші елементи, необхідно проскролити. Так от, з допомогою властивості FlexWrap ми можемо зробити так, що елементи будуть переноситися в інший рядок. Ця властивість додається flex контейнеру, тому давайте нашому контейнеру пропишемо FlexWrap. Дефолтне значення для цієї властивості стоїть NoWrap, що означає не переносити. Ось, як ви бачите, результат не помінявся, тому що це дефолтне значення. Але ми можемо використати wrap. Таким чином, елементи, які не помістилися в перший рядок, просто перенеслися в ось цей рядок. І ще одне значення – це wrap reverse. І результат насправді дуже схожий, але всі елементи розміщуються у протилежному порядку. Ось з першого до шостого, і потім перенесення пішло в протилежному порядку. Ось так. Існує комбінована властивість, що об'єднує з собою значення Flex Direction та Flex Wrap. Ця властивість називається Flex Flow. Перше значення для цієї властивості необхідно вказати значення для Flex Direction. В даному випадку це буде row, і після пробілу необхідно вказати значення для властивості Flex Wrap, в даному випадку просто wrap. Тепер можна видалити дві попередні властивості, і результат залишиться незмінним. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це буде вирівнювання елементів. Перша властивість, що ми будемо використовувати, це Justify Content. Давайте спочатку перейдемо в index.html і повидаляємо декілька елементів. Скажімо, залишимо тільки 4. Властивість Justify Content додається до нашого контейнера, тому ми пропишемо її тут. І з допомогою цієї властивості ми можемо розподілити простір, що залишився між flex-елементами, вирівнюючи їх по головній осі. Давайте я спробую пояснити цей момент. Оскільки ми використовуємо row, то наша головна ося буде горизонталь. Таким чином, коли я говорю, що ми вирівнюємо по головній осі, то ми будемо вирівнювати елементи по горизонталі. А коли ми будемо говорити про вирівнювання по поперечній осі, то ми будемо вирівнювати елементи по вертикалі. Отже, дефолтне значення для цієї властивості називається Flex Start. І з використанням цієї властивості всі наші елементи будуть вирівняні по лівому краю. Ось так. Помінявши це значення на Flex End, всі елементи будуть вирівняні по правому краю. Наступне значення називається центр. Таким чином, всі наші елементи будуть відцентровані. Ось так. Наступне значення для цієї властивості називається Space Between. З допомогою цієї властивості крайні елементи відсунуться до контейнера. Ось сюди, а цей сюди. А між всіма цими елементами буде рівний відступ. Наступне значення для цієї властивості називається Space Around. З використанням цієї властивості відступи зліва та справа кожного елемента будуть рівні. Тобто ось це та ось цей відступ будуть рівні у всіх елементів. Іншими словами, в кожного flex-елемента margin зліва та margin справа буде рівний. І останнє значення для цієї властивості називається Space Evenly.
Це значення дещо відрізняється від попереднього, і в даному випадку і відступи між елементами, і відступ від краю контейнера до елемента буде рівний. У нотатках до даного відеоуроку я вам залишив всі можливі варіанти, давайте ще раз їх розглянемо і спробуємо зрозуміти різницю між ними. Отже, у Space Around, так би мовити, margin зліва та справа рівні, тому умовно можна промалювати ось такі відступи. А от при використанні Space Evenly як відступи між елементами, так і відступ від елементу до краю контейнера, вони всі рівні. Ну а у випадку використання Space Between відступи між елементами будуть рівні, але перший і останній елемент будуть притиснуті до краю контейнера. Ось так. Наступне, що ми з вами вивчимо, це вирівнювання по поперечній осі, тобто по осі вертикалі. Давайте зараз видалимо властивість Justify Content і в HTML додамо декілька елементів. Для того, щоб розміри цих елементів відрізнялися, давайте всередині використаємо елемент H. Скажімо, тут буде h1, тут буде h2, а ось тут буде h3. Зберігаємо, перейдемо до Style CSS, і властивість, яку ми будемо вивчати, називається Align Items. Її також необхідно писати контейнеру. Align Items. Дефолтне значення для цієї властивості – це stretch, що означає розтягнути. Як ви бачите, всі flex-елементи розтягуються в даному випадку по висоті. Це тому, що ми з вами використали значення stretch. Давайте спробуємо значення flex start. Зберігаємо. В цьому випадку всі елементи будуть вирівняні по верху, а от з використанням значення flex end всі елементи будуть вирівнюватися по нижньому краю контейнера. Ще одне значення називається центр. В такому випадку всі елементи будуть відцентровані. Тобто ось цей та ось цей відступ, вони рівні. А наступне значення дуже схоже до попереднього. Називається baseline. При збереженні майже нічого не помінялося, але насправді зараз всі елементи вирівнялися по ось цій лінії. Тобто baseline – це, грубо кажучи, нижня лінія тексту. У нотатках до відеоуроку ці два варіанти я залишив поруч, і давайте ще раз розглянемо. Align Items Center вирівнює всі елементи рівно по центру, а от Align Items Baseline вирівнює елементи по ось цій лінії, тобто нижня лінія тексту. Так, з допомогою Align Items ми можемо вирівняти всі елементи. Але що, якщо нам необхідно вирівняти тільки один? Або ж, скажімо, всі елементи нам необхідно, щоб були flex start, а ось цей останній елемент нам необхідно, щоб був flex end. Для цього існує інша властивість, яку необхідно застосовувати для flex елемента. Давайте останньому елементу додамо новий клас, скажімо, last. І тепер пропишемо стиль. Ця властивість називається align self.
Flex End. Властивість Align Self перепише значення, яке вже у нас є в контейнері. Тобто, іншими словами, Align Items застосовується до всіх елементів. Але коли ми пропишемо Align Self для якогось одного елементу, то це значення буде важливіше. Наступна властивість, що ми з вами розглянемо, схожа на Justify Content, тільки це буде вирівнювання по поперечній осі. Для цього нам необхідно зробити так, щоб у нас були два рядки, тому давайте перейдемо в index.html. Ці додаткові елементи можна повидаляти. І додамо ще 4 додаткові елементи. Вирівнювання також можна поки що забирати. І зараз нам необхідно задати нашому контейнеру висоту. Скажімо, 600 пікселів. Ось так. І тепер властивість, про яку ми будемо говорити, називається Align Content. Її необхідно застосовувати до контейнера. Тому давайте пропишемо Align Content. Її дефолтне значення – це stretch. Ось, як ви бачите, нічого не помінялося, і всі елементи, грубо кажучи, розтягнулися по цій висоті. Але аналогічно до попередніх властивостей, тут можна використовувати Flex Start, Flex End та Center. До речі, властивість Align Content працює коректно тільки коли у нас є перенесення на інший рядок, тобто має бути значення wrap. Якщо ж ми зараз закоментуємо цей рядок, то, як ви бачите, елементи не будуть вирівнюватися по центру. Тому давайте його вернемо. І наступні три значення для цієї властивості, вони такі ж самі, як і у Justify Content, і працюють аналогічно. Це Space Between. Ось, як ви бачите, елементи притиснулися до краю контейнера. Відповідно, якщо б у нас було рядків, скажімо ось так, то ось ці відступи були б рівними. Наступне значення – це Space Around. Давайте, щоб краще його побачити, поставимо висоту 700. Ось. Ну і аналогічно, як в Justify Content, Space Around, так би мовити, додає марджини, Margin Top та Margin Bottom. А от значення Space Evenly вирівнює всі ці відступи. Ось цей відступ рівний з ось цим та з ось цим. Знову ж таки, у нотатках до відеоуроку я вам залишив всі ці варіанти, тому пропоную самостійно розглянути різницю там. Ну а ми з вами перейдемо до розмірів елементів. Давайте поміняємо розмір нашого браузера і залишимо тільки 4 flex-елементи на сторінці. Align Content, відповідно, можна видаляти, і висоту контейнера нам поки що не треба. Перша властивість, що ми вивчимо, називається Flex Grow, і її необхідно писати для flex-елементів. Ця властивість визначає, чи може елемент розтягуватися та у яких пропорціях, і вона також розподіляє вільне місце між flex-елементами. Для прикладу, давайте напишемо 1 і зберігаємо. Дивіться, що сталося. Закоментую тимчасово. Коли я говорив про вільне місце, то мається на увазі ось це місце, що залишилося у flex-контейнері. Тому з використанням Flex Grow 1 всі елементи отримують однакову пропорцію і, відповідно, будуть рівні. Давайте для другого елемента пропишемо новий клас second.
І поміняємо йому Flex Grow 2. Зберігаємо, поглянемо на результат, а точніше проінспектуємо цей елемент. Зверніть увагу, поширена помилка початківців полягає в тому, що з використанням Flex Grow 2 вони думають, що цей елемент буде вдвічі більшим за елементи, які мають Flex Grow 1. Але це не так. Дивіться, ширина першого елемента 190, а от ширина другого лише 265. Тобто другий елемент точно не вдвічі більший. Давайте повернемося до визначення, що таке Flex Grow, і закоментуємо Flex Grow для айтемів та second елемента. Отже, Flex Grow визначає, чи може елемент розтягуватися. До речі, grow означає рости. А ось це число – це пропорція або ж частина, що буде надано цьому елементу із того, що залишилося від ось цього вільного місця. Всі ці елементи отримують по одиниці, а другий елемент отримує двійку. Тобто другий елемент зможе розтягнутися вліво та вправо удвічі більше, ніж це зроблять ось ці всі інші елементи. Тобто, як ви вже зрозуміли, ми не порівнюємо всю ширину flex-елемента, ми порівнюємо, як цей елемент може розтягуватися. Ось так. Ну але, звичайно, бувають випадки, коли елемент із Flex Grow 2 буде дійсно удвічі більший за елемент із Flex Grow 1. Для цього нам необхідно повидаляти всі падінги та марджини і повидаляти текст. Глянемо на результат. Зараз елементів, звичайно ж, не видно, тому що немає ніякого контенту. Але в цьому випадку елементи будуть розтягуватися рівномірно. Тому дивіться, ширина елемента item 187,6 пікселів, а от ширина елемента другого, в якого є Flex Grow 2, рівно вдвічі більша. Давайте повернемо ці всі зміни. Також, як значення для цієї властивості можна поставити 0. Це означає, що цьому елементу ми не дозволяємо розтягуватися. Ось, як ви бачите, елемент має свою початкову ширину. Наступна властивість дещо схожа на попередню, і вона визначає, чи може елемент звужуватися. Ця властивість називається Flex Shrink. І її дефолтне значення дорівнює одиниці, що означає, що всі елементи по дефолту можуть звужуватися. Але цю поведінку можна поміняти, поставивши їй значення нулю. Для того, щоб це коректно побачити, давайте нашому другому елементу додамо тексту. Скажімо, h3, назва статті та параграф, у якому буде 10 слів. Ось так. Звичайно ж, необхідно видалити font size large. І дивіться, що в нас вийшло. Оскільки наш другий елемент має flex shrink 0, це означає, що ми не дозволяємо цьому елементу звужуватися. У контейнері у нас використовується значення wrap, це означає, що елементи будуть переноситися, можна це закоментувати, і, як ви бачите, елементи не переношуються і не звужуються. Якщо ми зараз з вами поміняємо flex shrink на 1, на його дефолтне значення, то дивіться, що вийде.
Ось, як ви бачите, другий елемент звужується. Ну а наступна CSS властивість називається Flex Basis. Ця властивість задає дефолтний розмір flex елемента. От, скажімо, Flex Basis для цього елемента буде 150 пікселів. Давайте проінспектуємо цей елемент. Ось при наведенні можна побачити, що його ширина 250 пікселів. Це, звичайно, тому що зліва і справа у нас є падінги. Давайте тимчасово закоментуємо. Ось дивіться, зараз ширина елемента уже 150 пікселів. А дефолтне значення для цієї властивості – це авто. Тобто елемент сам вирішує, яку ширину йому обрати. Наступна властивість, що ми розглянемо, називається Flex. І це насправді комбінована властивість, що поєднує всі три попередні властивості, що ми вивчили: Flex Grow, Flex Shrink та Flex Basis. Розглянемо приклад її написання. Ось, скажімо, для ось цього елемента пропишемо flex. Тепер нам необхідно задати значення для всіх трьох попередніх властивостей, розділяючи їх комами. Тобто спочатку ми пропишемо значення для flex grow, потім ми пропишемо для flex shrink, а потім пропишемо для flex basis. Якщо якісь наступні значення ми пропустимо, то будуть використані дефолтні значення. Таким чином, якщо ми пропишемо flex 1, то це означає, що ми з вами задали тільки flex grow, а от flex shrink та flex basis будуть використані дефолтні. Це, до речі, легко перевірити. Давайте проінспектуємо цей елемент. Ось він, second, і ось значення, яке ми прописали, flex 1. Але оскільки ця комбінована властивість, то ось тут появився маленький значок трикутника, клікнувши на якого ми побачимо значення для всіх властивостей. Flex Grow задався 1, Flex Shrink застосувався дефолтний, та Flex Basis в даному випадку Chrome відображає його як 0%, хоча насправді дефолтне значення це auto. Останні три властивості, що ми розглянемо, дозволяють міняти відступи між flex-елементами. На початку відеоуроку ми з вами прописали margin для всіх наших елементів, для того, щоб візуально бачити відступи між ними. Давайте видалимо його. І ще ми додали padding для контейнера. Давайте також видалимо його. Давайте повернемо двійку нашому другому елементу і додамо ще декілька елементів. Також повернемо попереднє значення FlexFlow таким чином, щоб елементи переносилися на новий рядок, але, як ви бачите, поки що відступів між елементами немає. Так от, властивість, що дозволяє додати відступи між елементами, називається gap. І її необхідно застосовувати для елемента контейнера. Тобто в нашому контейнері ми пропишемо gap 10 пікселів. Таким чином, ми задали відступ 10 пікселів між стовпцями та між рядками. Якщо ми для цієї властивості пропишемо два числа, розділені комою, ось так, то перше число це буде значення відступів між рядками, ось тут у нас 10, а друге число 20 це буде значення відступу між стовпцями. Також існують дві окремі властивості, що дозволяють окремо прописати відступи між рядками та відступи між стовпцями. Ці властивості називаються RowGap 10 пікселів та column gap 20 пікселів. Тому зараз цю комбіновану властивість можна видалити, і результат не поміняється. Давайте зараз стилі на елемент з класом second видалимо, для того, щоб ви побачили, що всі відступи рівні. І також проінспектуємо наш контейнер. Дивіться, Chrome навіть нам підсвічує, що це flex контейнер, і ось відступи між рядками та між стовпцями. На цьому теоретична частина закінчена, але ми з вами виконаємо ще два дуже простенькі практичні завдання. Перше завдання – це як відцентрувати елемент горизонтально та вертикально. Цю одиницю можна видалити, тому що ми йому зараз задамо ширину та висоту. Це все видаляємо. Для нашого контейнера також поміняємо ширину, скажімо, 600 пікселів, та висоту, скажімо, 700 пікселів. А от нашому айтему задамо висоту та ширину у 100 пікселів. Ну і, звичайно, не забуваємо про background color для того, щоб ми його могли бачити. Rebecca Purple. Так от, завдання полягає в тому, щоб ось цей елемент перенести рівно в центр його контейнера. І це насправді можна на реальних проектах доволі часто необхідно відцентрувати деякі елементи. І це насправді можна зробити дуже просто з використанням Flexbox. Для нашого контейнера ми вже маємо Display Flex, і тепер необхідно додати всього лише дві властивості. Justify Content Center, з допомогою якого ми відцентруємо наш елемент по ось цій головній осі. Бачите, він став зараз посередині. І друга властивість – це Align Items. Також центр. З допомогою цієї властивості ми відцентруємо елемент по ось цій поперечній осі. Таким чином, наш елемент став рівно по центру. Ну а на другому практичному завданні ми з вами насправді побудуємо макет веб-сторінки. Тому для цього давайте створимо новий HTML та CSS файл. Створимо layout HTML та layout CSS. Ну і тут головне не помилитися і підключити layout CSS. Можна зараз запустити цю сторінку. Ну і якщо ви звернули увагу на title, який я прописав, то layout ми будемо будувати для нашого макету, який ми назвали складним макетом. Ось він. Тобто, як ви пам'ятаєте з першого уроку, це дизайн вебсайту Twitter, в якому є навігація з лівої сторони, якась основна частина по центру та додаткова інформація справа. Насправді, використання Flexbox я вже бачу тут повсюду. Ось в цьому компоненті буде Flexbox, це для того, щоб вирівняти його по центру. Ось в цьому компоненті буде Flexbox. Бачите, ось ці всі рівні відступи, їх можна досягнути з допомогою однієї з властивостей Flexbox. Але зараз ми з вами зробимо лише макет цієї веб-сторінки. Тобто у нас має бути nav елемент, той, що зліва, посередині у нас буде main елемент, а справа буде елемент aside.
Батьківському елементу для цих елементів нам необхідно буде задати Display Flex. Я не рекомендую задавати це елементу body, тому ми додамо ще один елемент, який так і назвемо container. І зробимо так, щоб всі ці елементи були всередині контейнера. Отже, перейдемо у файл layout CSS, і для того, щоб ми ці всі елементи змогли бачити, додамо їм рамку. Ну і, звичайно ж, додамо маленький CSS Reset. Тобто всім елементам нам необхідно забрати марджини та падінги і поміняти box sizing. Тепер для контейнера необхідно поміняти його властивість display і поміняти її на значення flex. Ось, як ви можете бачити, всі елементи стали в один рядок. Тепер нашим елементам nav та aside можна присвоїти певну ширину. Це можна зробити або ж з допомогою властивості FlexBasis, або ж просто задати їм ширину 200 пікселів. Це вже залежатиме від дизайну. А от елементу main можна задати FlexGrow 1, або ж просто Flex 1. Таким чином, елемент main буде розтягуватися на всю ширину, що залишилася. Насправді цього вже може бути достатньо, і ми можемо додати певні елементи. Але останнє, що зробимо, давайте розтягнемо наш контейнер на всю висоту. Як це можна зробити? Давайте спробуємо нашому контейнеру додати висоту 100%. І, як ви можете бачити, на жаль, нічого не помінялося. Давайте проінспектуємо наш контейнер. Ось наш елемент контейнер, якому ми прописали висоту 100%. Але 100% означає, що це буде 100% від батьківського елемента. І насправді проблема в тому, що висота наших елементів body та HTML, вона всього лише 20,5 пікселів, тому що цього достатньо, щоб відобразити цей контент. Тому, перш за все, нам необхідно поміняти висоту HTML та body елемента. Тут необхідно поставити 100%. Таким чином, висота цих двох елементів буде рівна 100%, відповідно висота контейнера також буде дорівнювати 100%. І таким чином наш контейнер розтягнувся на всю висоту веб-сторінки. Або ж ми могли просто використати інші одиниці вимірювання VH, що власне і означає висота viewport. Ось таким чином наш контейнер отримав всю доступну висоту. На цьому все. Урок вийшов досить об'ємний, тому обов'язково спробуйте всі властивості відтворити в себе на комп'ютері, ну і звичайно ж користуйтеся нотатками до відеоуроку. Тут я залишив всі властивості, що ми розглядали. Ну а ми з вами зустрінемося на новому уроці.